Стала жертвою маньяків-міліціонерів чи зводить наклепи на правоохоронців. Прокуратура розслідує зґвалтування 15-річної мешканки одного з сіл Тернопільщини. У той же час міліція сумнівається, що насильство взагалі було. Різні версії події тієї ночі почуєте у наступному сюжеті.
На те, що її 15-річну доньку зґвалтували троє міліціонерів, правоохоронцям поскаржилася мама потерпілої. За версією дівчини, вона поверталася вночі із сільського клубу, а троє працівників районної міліції силоміць затягнули її в службове авто, вивезли неподалік лісосмуги і зґвалтували.
За словами матері, це сталося в ніч з 28 на 29 червня 2014 року.
Та версія представників міліції не збігається з маминою. Правоохоронці сумніваються, що зґвалтування було, адже згідно з показами свідків, всю ніч дівчина провела в компанії односельців. За словами тих же очевидців, жертва з товаришами перебувала в автомобілі, який зупинили патрульні. Правоохоронці вимагали у водія гроші, аби приховати, що він був п'яний. Шофер заплатив 2,5 тисячі гривень, а неповнолітня заявила про її зґвалтування міліціонерами, можливо, задля помсти. Так чи інакше, обидві версії подій тієї ночі розслідують, запевняють у прокуратурі.
За цим фактом прокуратура 29 червня внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час проведено першочергові слідчі дії, опитуються можливі свідки цієї події і розглядаються різні версії того, що сталося.
Результати розслідування стануть відомі лише після першочергових слідчих дій та експертиз.